Нашій смузі відповідальності нашої бригади таких випадків немає, але багато інформації в інтернеті, багато інтернеті в Тіктоці, дуже багато інформації стосовно того, що ворог зайшов в Покровськ. Так само там стоїть дуже багато бригад, і Покровськ великий. Можливо, такі поодинокі ситуації є, але я думаю, бригади працюють над тим, щоб знищити ці групи ДРГ і більш стабілізувати цю ситуацію.
Якщо говорити про протидію ДРГ ворога, наскільки вагома є безпілотні авіаційні комплекси в цьому контексті?
Дуже великий внесок допомагає на дрони в будь-якій варіації, тобто крила, мавіки, FPV, які знаходять, так само нічні камери вночі бачать тепловий слід, і бачимо і намагаємось знищити або дронами враженням, або скидами мавіків, тому або артилерія працює.